Хіба без тебе то весна, як у березневий тихий вечір вже не впаде тобі на плечі моя натомлена рука? Хіба без тебе то весна, коли в самотності й тривозі душа, нужденна в допомозі, блукає серед душ сумна? Хіба без тебе то весна, як перші промені в долонях несу тобі, а біль у скронях нагадує: тебе нема. Хіба без тебе то весна, як не вертаються лелеки, як залишаються далеко, бо тут, на серці, ще зима. Хіба без тебе то весна, бруньками, де рясніють вишні, немов моя любов торішня? Скажи, кому тепер вона?